Найбільша цінність в житті людей – це ж людське життя. Вісім, дев'ять, десять.
Єсть?
Ні, давай. Ми його не запустимо.
Давай ще раз, давай ще раз.
Раз, два, три. Хто врятував одне людське життя, той врятував цілий світ. Все буде добре. Все буде добре. З тої сторони гине всяка шваль і погань, а з нашої сторони гинуть найкращі. І тому за кожне життя хоче боро... хочеться боротися до останнього.
Тримайся, слухай мене, не відключайся тільки. Почув?
Дуже класно було би оце зняти. Пам'ятаєш, як ми там планували в підвалі, то типа він кровить, типа кров
Блять, ми не знаємо, може в нього там ще осколки є.
Є, є.
Є ще кілька?
Ну, ні, чому, наверное, є.
От тільки один?
Наверно, я звідки знаю.
на її цей карімат тако розтікається вся.
Треба дивитися, що там ще робиться, блядь. Давно не жили в підвалі. Нічого, тут прикольно. Досить чисто, тепло, є жрачка, типу, на голову нічого не падає, все заєбісь.
І зробити це порівняння, як сплять вдома в сухих, теплих ліжечках гарних. А химера на крові.
Ми, от моє ліжечко. Тьома! Тьома! Помаліше, ти чуєш мене? А в мене водій просто шумахер, тобто будь-яка машина, яку він сідає, він витискає з неї максимум. Ти мене чув? І мій напарник Нестор, я його, правда, називаю синочками, <laughs> ми так звикли, як мій синочок. Він постійно мене мама, мама, і ми так, ми так жартуємо, але це дійсно моя, моя команда, це для мене як сім'я.
В нього кров набралася.
Угу, гематоракс.
Легені.
О, гематоракс. Забирай ту кров, забирай нахуй ту кров.
Треба. Та забирай, роблю все можливе. Химера, повір, роблю все можливе.
Я знаю, синочка, я знаю.
На якому етапі ви підхоплюєте пораненого?
З позицій е, хлопці несуть два-три кілометри на ношах, е, з, далі з тої точки на БРМці до нас.
Дай мені руку.
Що? Руку, да, можна покласти, ховай. Ховай. Ми вже пересаджуємо мотолигу, мотолига під'їжджає вже десь ближче до асфальту, і вже від асфальту от на такому реанімобілі їх везуть в стабілізаційний пункт. Тобто це багато етапів евакуації, тобто тому час дуже затягується.
Від всього залежить. Від, від дороги, від обстрілів, від боїв, від всього залежить абсолютно.
Ну, на, на, на ношах три години, три кілометри попробуйте пронести. Ну, скільки це часу займає? В болоті, в грязі по коліна. Ну, це не може бути три хвилини. Так ми рятуємо людей, блядь, і витягуємо з говна. Нам дали мотолигу, медичне М Т Л Б. І там я колись на нього страшно плювалася, матюкалася, але тепер я нашу Мурку люблю страшною любов'ю, тому що там, де заїжджає вона, і з якої дупи, вибачте на слово, вона нас вивозила, то то ні одна би техніка не справилася. От, от тільки мотолига. Оце говно, оце говно.
Як ти гарно, синочка, платаєш йому ножик. Як... О, покажи, як ти, я тобі руціньку гарно зробила, блядь. А сам процес
Ну, всі, всіх хочеться якось опікувати, всім хочеться якось допомогти. Там одному, наприклад, було холодно.
Химера, поклади свою руку йому! Будь ласка!
Щоб що, зігріти?
Віти! А, ну хоча б щось!
Все буде добре. Ми тебе щас вивеземо. Я розумію, щас я тобі обезбол.
Інший був теж такий важкий, то в нього були переломи.
Та да, да, через турнікет.
Його на кожній е, ямці, на кожному горбочку підкидувала, то я його прямо так от тримала, а другою рукою гладила по голові, казала, що він потерпів, він зуби стискав і терпів, але ну, доїхав, все нормально з ним, живий.
Я щас тобі... Так, ти маєш бути зі мною, маєш бути в свідомості.
І е, ну, хочеться якось м- забрати їхній біль, але я розумію, що якщо я буду свій, їхній біль через себе пропускати, то я дуже скоро вигорю.
Давай, па, па, блядь, та який нахуй палець, боже, він в тебе там... Рука німіє, отак? Ох, так, ти зі мною, ти маєш бути зі мною, слухай, бо я...
Я насправді думала, що я буду більше якось емоційно це все переживати, але в момент роботи е, нема паніки, немає якоїсь такої...
Блядь, йобнуся нахуй. Так, давай тако. Прочистилося? Пішло?
Є, є, є бажання максимально все зробити, тому часом емоції включаються, там крик один на одного, я там можу на, на, це, на напарника, на водія кричати.
Врятувала тобі космоса, прикинь? Ти мене чув? Легше їдь, будь ласка. Голову поверни на бік.
Зараз зробимо і з цим так само.
Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть даю водички, багато не можу дати. Залазь. Від одного до десяти скільки болить? Наскільки болить?
Скажем так, больно.
Скажем, больно, добре. Треба оце все зрізати, синочка, і тоді припідняти. Давай бандаж мені.
Насправді це не тому, що е, ну, я там зла чи ще щось таке, просто в моменті роботи хочеться максимально краще це все організувати.
Там ніхуя нема, блядь.
Навчання, тренування – це одне, а життя накладує свої корективи, і воно все так гарно і прикольно не виглядає, як воно могло би бути. Та? Життя свої корективи вносить. Це болото, це кров, це, е, ну, одним словом, нічого.
Романтики немає,
Ні-ні-ні-ні-ні, не
Романтики, не, романтики немає.
про яку в кіно показують весь час.
Романтика – це оце, оці хіба моменти, коли я там собі можу дозволити пісеньку <laughs> поспівати, таке романтика. А все решта воно залишається для роботи, і в цій роботі е, якось нема, нема часу стати збоку на це все подивитися, воно все пролітає під очима, а потім просто дивишся відео і така хапаєшся за голову, думаєш, боже, оце, це ми таке робили, оце ми таке пережили. Ми якраз поверталися, віддавши когось трьохсотих, і ми вже поверталися назад на точку, і я їду, дивлюся, якби погода якась така сіра, невзрачна. Всі знімають відео про парову машину, а в мене така машина, що про неї гріх не заспівати і не викласти відео.
Люди по-різному справляються зі стресом. Хтось курить. У мене два виходи енергії – це матюки і співи. Я стараюся якось відволіктися, і якщо якийсь такий, ну, фіговий настрій, то я співаю.
Адреналін треба ввести. Там мене є набрано. Да. Покачай, поки що я адреналін візьму, блядь.
Є випадки, є поранення, коли ми вже безсилі.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Давай, блядь!
Він був якраз в першій роті. Буквально там кілька днів до того, можливо, я йому передавала ще краплі для насмарку, бо він просив, каже, мені треба. Я йому передала.
Глибше, глибше.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, давай!
Коли ще його витягували, ще були якісь ознаки життя. Коли нам його привезли, ми намагалися зробити все, щоб його врятувати. Ну, на жаль, не вийшло. Але е, по-чесному, по-хорошому, по протоколах взагалі, ну, ми б вже не повинні були йому робити серцево-легеневу реанімацію, так, тому що у нього вже е, якби ознак життя не було, але ми зробили по совісті, так, щоб наша совість була чиста, що ми намагалися зробити все, щоб його врятувати. Я би потім себе картала і думала, а вдруг можна було, а вдруг можна було запустити, а я нічого не зробила. Тому я робила все, що я могла. Ці кілька тижнів, як за, я не знаю, як за рік. Настільки воно все насичено, настільки багате на події, дні, дні змішуються з днями.
Інтенсивно, ну.
От якщо б мені зараз треба було скласти якусь хронологію подій і сказати, хто який поранений, скільки що, що було, то я би і не згадала. От хіба що от по фотографіях, по відео я якось можу трошки відтворити хронологію подій, але ну, насправді дуже, дуже воно все було насичено. І зараз якесь відчуття такого, що от ми, та, ми, ну, неможливо, не, не бозна що зробили, але такий шмат роботи таки склався. І хочеться, щоб наступні якісь ротації були менш інтенсивні, щоб ми сиділи і там реально на сонечку засмагали, слухали, як пташки співають, <laughs> весна йде, всяке таке. Але розуміємо, що роботи ще попереду багато, бо тому що війна не думає ще закінчуватися. І, і якщо ми її не закінчимо, то нема кому це робити.